Піснями, хлібом та сіллю жителі Кам'янеччини зустрічали керівників області та району. Сьогодні тут свято: відкривають найбільший в області територіальний центр соціального обслуговування населення. Відтепер тут надаватимуть якісну та безоплатну допомогу вразливим верствам населення.
Соціальний захист населення – це пріоритет в роботі органів місцевої влади, особливо органів соціального захисту. І в першу чергу ми маємо зробити все для того, щоб спектр соціальних послуг був максимально поширений на жителів сільських територіальних громад. І це сьогодні для нас стоїть одне із головних завдань. Вважаю, що наші люди вартують того, щоб про них піклувалися, щоб вони пам'ятали і знали, що старість або інші складні життєві обставини їх не застануть і не залишать їх наодинці.
Вже сьогодні завдяки подібним центрам та роботі більше 2000 соціальних працівників понад 68 тисяч громадян краю знайшли собі прихисток, стверджує очільник області Василь Ядуха.
Завдання територіальних центрів нашої Хмельниччини – максимально наблизити спектр соціальних послуг до населення, розширити їх. Сьогодні приблизно надається 50 видів соціальних послуг, особливо надання соціальної допомоги на дому, соціально-побутової адаптації, медичної допомоги, допомоги адресної, грошової, натуральної, звичайно, тимчасового перебування, постійного і постійного проживання. Сьогодні у нас також є така категорія людей, які потребують саме цих послуг.
Визначну подію також підтримав депутат Верховної Ради України Володимир Мельниченко.
Ми, як влада, прикладаємо всі зусилля, щоб ви відчули, що є влада, яка любить, яка помнить про вас. Низький вам уклін, бажаю вам крепкого здоров'я, чистого синього мирного неба над головою. Ви це знаєте як ніхто, що таке чисте, мирне, синє небо. І Божого благословіння для Староушиці, для нашої України, для всіх вас. І нехай нашу рідну землю і всіх нас береже Господь Бог.
Над відкриттям цього закладу, не покладаючи рук, декілька років працювали всі, як самі мешканці Кам'янеччини, так і посадовці. Кажуть, розуміли важливість центру.
Хотів би побажати всім людям, які тут будуть перебувати, як тимчасово на різних процедурах медико-соціального спрямування, які будуть тут проживати, побажати їм гарного здоров'я, Такого затишку. І ви знаєте, сказати треба великі слова сьогодні президенту, подяки нашому Віктору Федоровичу Януковичу за те, що саме в основі соціальних ініціатив президента лежать дві таких складові: це діти і це наші пенсіонери.
Наразі територіальний центр соціального обслуговування – найбільший заклад в районі. Згодом в ньому формуватимуть декілька відділень, зокрема відділення соціально-медичних послуг, стаціонарного та тимчасового проживання, надання адресної, натуральної та грошової допомоги. Вже сьогодні відділення соціально-медичних послуг може обслуговувати не менше півсотні людей на день. Для них тут є 25 ліжкомісць. Що ж до адресної допомоги, то її зможуть отримати не менше півтисячі громадян.
Загальний кошторис було розроблено на 4 мільйона 900 тисяч, а на витрати пішли на реконструкцію 400. Тут у нас розраховано на три відділення, другий поверх на стаціонарне відділення для тимчасового проживання на 34 чоловіка, перший поверх медико-соціальних для надання медико-соціальних послуг людям. Тут будуть приходити люди, які прийшли, прийняли процедури і йшли додому, а ні, ми будемо їх привозити з сіл району, щоб вони тут проходили процедури. Ну і нижній поверх, там у нас будуть стояти машини-автомати для надання послуг по пранню білизни для одиноких і одиноко проживаючих людей.
Тетяна Збараш, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.